При оформленні дитині паспорту ай ді вперше дитина не ставиться міграційною службою або Д П документом, наприклад, якщо це за кордоном, на військовий облік. Тобто дитина оформлює документи і отримує їх. І також я батькам наголошую на те, що неоформлення ай ді-паспорту, на жаль, позбавляє дитину можливості отримати освітні документи. Тобто про закінчення школи, е, на території України, про, для вступу у інші навчальні заклади, коледж, вищий навчальний заклад тощо. Тобто треба оформити дитині, е, ай ді-паспорт. Ми не повідомляємо Т Ц К в момент оформлення дитині ай ді-паспорту. Це не передбачено будь-якими положеннями. десятого травня, е, закінчився експеримент, який був щодо одночасного оформлення ай ді та закордонного паспорту. Е, цей порядок експерименту передбачав, наприклад, е, був зручний для батьків, які з-за кордону приїхали з дитиною, якої виповнилося чотирнадцять років, щоб одночасно прискорити, е, час, оформити їй і ай ді-паспорт, і закордонний. На сьогоднішній день треба спочатку оформити ай ді-паспорт, потім закордонний. Також стосується це і жінок, наприклад, жінки в нас частіше, ніж чоловіки, змінюють прізвище. Наприклад, при одруженні, е, то треба спочатку оформити зміну ай ді-паспорта на нове прізвище і лише потім можливо подати заявку на оформлення закордонного паспорту на нове прізвище.